Почав шукати свої контакти. В Москві було три моїх контакти, з якими зізвонився, зустрілися. Передав і попросив, що якщо зі мною раптом що станеться, стане відомо в інформаційних повідомленнях по радіо, по телебаченню чи в газетах, щоб один з цих пакетів був переданий от, іноземним журналістам посольства Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. І так я сховав в різних своїх друзях, яким довіряв, три екземпляри, а два екземпляри були зі мною. Я з ними не розставався. Де б я не був, вони були в папці делегата двадцять восьмого з'їзду ка пе ер ес. І от, щоб ви знали, тепер приступимо до мого виступу, який дійсно